Якось на місяці народився незвичайний кролик.
Я народився.
І сталося так, що він потрапив на землю, де знайшов багато нових друзів.
Привіт.
А що сталося далі, ми з вами зараз і дізнаємось.
Поема. Не щас, а давайте поема. Ну давай.
Іван Котляревський. Уже б не пив сеї гіркої і марно так не волочивсь. Потім до берега приставши три троянством голим всім своїм, на землю а човнів повстававши, спитавсь, чи є що їсти їм. І зараз чогось попоїли, щоб на путі не ослабіли. Пішли, куди хто запопав. Еней по берегу попхався і сам не знав, куди слонявся, аж гульки в город причвалав. В тім городі жила Дідона, а городавався Карфаген. Розумна пані і моторна, для неї трохи сих імен. Трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита. Бідняжка, що була вдова, по городу тогді гуляла, коли троянців повстрічала, такі сказала їм слова: відкіль такі сегольтіпаки, чи рибу з Дону везете, чи, може, виходці бурлаки, куди, прочани, ви йдете, який вас враг сюди направив, і хто до города причалив, яка ж ватага розбишак? Троянці всі замурмотали, Дідоні низько в ноги пали, а вставши, їй мовляли так: ми всі, як бач, народ хрещений, волочимся без талану.
Енеїда. Ми в Трої, знаєш, порождені, Еней пустив на нас ману. Дали нам греки прочухана і самого Енея пана в три вирви вигнали відтіль. Звелів покинути нам Трою, підмовив плавати собою, тепер ти знаєш, ми відкіль. Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам, будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі скаже сам. Чи бачиш, як ми обідрались? Убрания, постоли порвались, охляли, ніби в дощ щеня. Кожухи, свити погубили і з голоду в кулак трубили, така нам лучилась пеня. Дідона гірко заридала і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б, сказала, молодця Енея вашого злапала, уже б тогді весела стала, тогді шість Великдень був би нам. Тут плюсь Еней, як будто з неба. Ось ось де я, коли вам треба. Дідоні поклонюся сам. Потім з Дідоною обаявшись, поцілувались гарно в смак. За рученьки біленькі взявшись, балакали то сяк, то так. Пішли к Дідоні до господи через великі переходи.